Для початку традиційно я хочу представитися, розповісти про сьогоднішні теми, про що ми будемо говорити, та скільки часу я вашого займу. Я Владислав Кравець, я фінансовий консультант. Рік тому я був військовим, ну, в силу обставин я звільнився, і зараз вже другий рік я продовжую працювати на себе, і це все я роблю онлайн. Цей ефір у нас буде построєний наступним чином. Перша частина у нас буде, я поговорю, розповім вам на презентації, на прикладу презентації, тобто по слайдах ми з вами будемо говорити, щоб вам було більш зрозуміліше, а мені простіше вам розповідати. Я зроблю таку невеличку презентацію, яка займе хвилин 10. Це буде презентація нашого продукту, так як в кожному бізнесі є свій продукт, і за допомогою цього продукту люди там заробляють. У нас також є свій продукт. Цінність цього продукту, я думаю, ви зрозумієте. Якщо будете дивитися, слухати уважно, то ці 10 хвилин, то ви зрозумієте цінність нашого продукту. Що ще можна додати? Додати можна те, що ринок України цим продуктом ще не зайнятий. 2% тільки користуються. Ну, про це ми поговоримо в другій частині. А зараз я включу демонстрацію екрану, і ми будемо розпочинати. Так. Все. Якщо правильно кожен з нас з вами складе фінансовий план на життя, то в Україні ми зможемо бути багатими людьми. Якщо ми подивимося на наше життя, то життя кожного з нас, воно поділяється і складається з трьох таких періодів. Перший період буде це навчання, садик, школа, університет. Другий період – це заробіток. І третій період – це відпочинок. Або його в Україні ще називають пенсія. Цей третій період ніхто не чекає, бо знають, що будуть жити за межею бідності. В першому періоді навчання у нас своїх грошей не було, тобто нас забезпечували батьки. В другому періоді, коли ми вже вивчилися і приблизно в середньому в років 20 почали працювати, активно працювати. І поки ми працюємо, в нас іде фінансовий зріст. Але оцей зріст, він буде не завжди. Тобто був перший робочий день, обов'язково буде і останній робочий день. Це неминуче для всіх нас. Що ж стається потім, коли людина перестає працювати? В неї йде фінансове падіння, дуже стрімке фінансове падіння. А ріст цін, інфляція взагалі загонить її в бідність. Ну, нищету, як наші пенсіонери живуть. В фінансовому плані на тому самому місці ми не зможемо залишати, так як, наприклад, отримали 20 тисяч гривень зарплату, да? Перестали працювати, вийшли на пенсію, а вона там мізерна 2 тисячі, ну зараз мінімалка 2361 гривня.
І от, щоб цього спаду не було, нам потрібно за цей другий період, за період заробітку, коли ми активно працюємо, сформувати і накопичити собі капітал. Державна пенсія в Україні, ну, вона взагалі ніяка. Українці отримують дуже-дуже мізерні, і вони живуть, всі пенсіонери, майже всі пенсіонери за межею бідності. Зараз ми поговоримо, чому так сталося. Чому не буде пенсії в Україні? Так, слайди щось підтормажують, ну нічого. Як взагалі працює солідарна пенсійна система? Що це таке? Це коли усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до Пенсійного фонду України, одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто гроші, які у вигляді податків платять люди, які офіційно працюють на роботі до пенсійного фонду, вони відразу розподіляються на нинішніх пенсіонерів. Трохи про історію. В 1889 році була запроваджена солідарна пенсійна система, вона запроваджена була в Німеччині, її запровадив німецький канцлер Отто фон Бісмарк. Потім в 1956 році був прийнятий закон про персональні пенсії в СРСР. Саме з того часу простим громадянам почалися виплати цих пенсій. Також ми всі з вами знаємо, що в 45-му році закінчилась Друга світова війна. А після Другої світової війни був такий період, який тривав з 45 по 65 рік, це період бейбі-бум. Можете після ефіру забити його в Вікіпедії і почитати про цей період. А якщо в двох словах, то в цей період народжувалося в середньому 4 дитини в сім'ї. Потім з 65 по 90 рік, коли діти вже виросли, да, вони влаштувалися на роботу офіційно, почали сплачувати податок в пенсійний фонд, а пенсійний фонд розподіляв, як ми пам'ятаємо, ці гроші на пенсіонерів. І от співвідношення робітників до пенсіонерів було таке, що от з 65 по 90 рік на 4, <clears throat> перепрошую, робітників був один пенсіонер. Тобто робітниками стали в той час діти, люди, які народились в період бейбі-бум. А на пенсію виходили люди, які вижили після Другої світової війни. І от співвідношення було таке, що на 4 робітників був один пенсіонер. Ці люди з легкістю забезпечували гідними пенсіями, гідною пенсією цього одного пенсіонера. Тоді солідарна пенсійна система працювала нормально і виконувала свої функції. <clears throat> Якщо ми тепер візьмемо з 2005 року по наш час, то співвідношення робітників до пенсіонерів змінилося. І от у нас зараз один робітник не може забезпечити нормальними пенсіями цих 4 пенсіонерів. Тому що зараз, як ми бачимо, демографічна криза, А кількість пенсіонерів з кожним роком зростає. І от ви тут можете бачити на слайді, чому, до прикладу, в 60-70-х роках була велика пенсія, а зараз маленька. Ідемо далі. Картина сьогодення – це низька народжуваність, як я вже говорив, це в кращому випадку народжується одна дитина в сім'ї, це безробіття, зарплата в конвертах, щоб не платити податки, оформлення мінімалок і понад 10 мільйонів виїхало з України. А дефіцит пенсійного фонду за 2023 рік 230 мільярдів гривень. То що робити? В 2003 році була запроваджена трирівнева пенсійна система. Перший рівень – це солідарна пенсія, про яку я вам розповідав. Другий рівень – це державна накопичувальна загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Це коли роботодавець і держава сплачує на персональний рахунок робітника частинку грошей. Зараз в Україні вона не працює. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Тобто це коли людина сама собі накопичує, сама собі робить пенсію. Одним словом, це приватні пенсії. Друзі, на цьому моменті, якщо є в кого питання, то задавайте. Якщо ні, то я буду продовжувати. <clears throat> Давайте почекаю трохи 5 секунд і буду продовжувати, якщо нема питань. Добре, продовжуємо. Отак може виглядати життя кожного з нас. Що робити? В Україні у нас тільки один вихід – це приватні накопичення. Де ж накопичувати? Де накопичують за кордоном, в Америці, де люди собі формують пенсійний капітал. Оці рядки, це також з Вікіпедії, можете зайти після ефіру і почитати. Давайте я вам їх зацитую. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто за рахунок цього, за рахунок самостійних накопичень люди там живуть. Рекомендується 10% зі свого доходу, зі своєї зарплати відкладати, накопичувати, виводити в резерв, формувати резерви собі. Так, йдемо далі. Як працює накопичення? Накопичення працює наступним чином. До прикладу, ви вирішили відкладати сьогодні собі 30 тисяч гривень кожного року на протязі 25 років. І от за цей довгий термін ви зможете собі накопичити 750 тисяч гривень. Але ясно, що є інфляція. Якщо ці гроші накопичувати вдома, то їх вона з'їсть, вони знеціняться, вони втратять свою купівельну спроможність.
В цих міжнародних компаніях гроші не тільки зберігаються, але вони ще й будуть працювати. І страхові компанії будуть нараховувати в середньому 12-14% річних. І за такий довгий термін, за рахунок складного відсотка, грошей може бути в два рази більше, тобто самих лише відсотків в два рази більше. І через 25 років людина забирає свою пенсійну виплату в розмірі 2 мільйона 250 тисяч гривень. Компанії надають ще такі послуги, як захисти. Тобто вони в Україні вирішують дві глобальні соціальні проблеми. Перша – це проблема пенсійного забезпечення, пенсійної кризи, і друга – це медичного забезпечення. Бо, як ми знаємо, навіть по новинам та рекламам всюди багато хто збирає гроші, щоб зробити операцію, да, від якоїсь хвороби. Бо ніхто ж їм не дає, люди самі збирають. Компанії в таких випадках покривають ці розходи. Захисти від хвороб, травм, операцій, інвалідності і навіть смерті. Це можна назвати такою фінансовою парасолькою для кожної родини. Переваги страхування життя – це надійність, дохідність, індексація, захист і податкова пільга. Коротенько пробіжуся по кожному з пунктів. До надійності я б відніс те, що є закон України про страхування, який був прийнятий у 2003 році. Потім до надійності я б відніс те, що є безстрокова ліцензія від Національного банку України. Якщо порівняти звичайний банк, то їм надають ліцензію тільки на один рік. Компанії, коли зайшли на ринок України, вони отримали безстрокову ліцензію. До надійності також можна віднести те, що історичні ці компанії працюють близько 200 років на ринку світу. В Україні вони зайшли тільки в 2000-х роках, коли був прийнятий цей самий закон України про страхування. Forbes так само вони знаходяться, компанія MetLife американська, вона входить в десятку найкращих, найвпливовіших компаній світу. Дохідність досить таки непогана, як для такого консервативного вкладення, це 12-14% річних. Індексація – це один з механізмів захисту ваших грошей від інфляції, тобто компанії кожного року своїм клієнтам пропонують свою суму трохи індексувати. Це робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність грошей. І от за рахунок індексації, потім довгого такого терміну, там 20-30 років, і складного відсотка, Гроші не тільки зберігаються, вони в рази примножуються. Захист. Ну, про захисти це треба говорити окремо, тему робити, там багато від чого є захист. Це в тому числі переломи, опіки і так далі. Податкова пільга. Податкова пільга – це також може бути для когось надійністю. Це, до прикладу, ви вирішили оформити свій поліс накопичувального страхування життя на 20 тисяч гривень в рік. І в кінці року податкова поверне вам 18% від суми полісу, тобто 3600. Потрібно забрати деякі документи, надати податкову, і вона повертає ці гроші. Також може бути для когось гарантією. Що для цього потрібно? Для цього вам потрібно просто зрозуміти, що старість прийде, пенсія буде маленька, а от людям, в яких немає стажу, ну, дуже все буде, як то кажуть, печально. І так само медичне забезпечення в Україні, воно не на вищому рівні, всюди потрібно платити. Компанії ці покривають всі розходи. Так, на цьому перша частина закінчена. Це я зробив вам таку презентацію цього продукту, який ми просуваємо в Україні. Тобто, як ви бачите, цей продукт вирішує дві такі глобальних проблеми, які є в українців. Да? Це проблема пенсійного забезпечення. Ну, всі ми з вами бачимо, як живуть наші пенсіонери. І проблема медичного забезпечення. Мене, от навіть якщо взяти моїх батьків, мене в батька не вистачило стажу, щоб отримати пенсію. У нього 3 місяці не вистачило стажу, і йому довелося ждати там ще 3 роки чи 4, не пам'ятаю точно, щоб отримати пенсію по старості. Йому, в нього більше 30 років стажу, там йому дали пенсію в 2, ну, до 3 тисяч. Це перший такий випадок стосовно пенсії. А також другий випадок хочу також привести про свою сім'ю. У мене у мами онкологію діагностували у 2015 році. І от якби ми тоді знали, що є такий продукт, що є такі компанії, які покривають ці витрати, да, ми б не бігали, не збирали би гроші, не позичали, як то кажуть. Компанії це також покривають. Тобто вирішують всі такі глобальні проблеми, які є в українців. Так, друзі, якщо є питання, давайте задавайте на цьому етапі. Якщо ні, то будемо розпочинати другу частину, в якої ми будемо говорити про заробіток, як можна з нами співпрацювати. Так, давайте також трохи почекаю, якщо будуть питання, то задавайте, не соромтеся.
Так, ну чудово тоді. Тоді продовжимо. Зараз вам має бути видно слайд перший, це перспективи ринку. Перспективи ринку у нас просто колосальні. Буму ринку як такого ще не було. Як ми бачимо, тут де Україна 1,6% є клієнтами. Ну, зараз вже 2. Трохи слайд застарілий, зараз тільки 2% є клієнтами цих міжнародних страхових компаній. Як ми бачимо, Франція 70%, Германія 80%. Тобто в Європі цей продукт, ці послуги вже давним-давно вони працюють, вони давним-давно розвинені. Ідемо далі. Так, перспективи ринку. За кордоном левова частина людей накопичує собі кошти на пенсію в компаніях зі страхування життя. В таблиці наведена цифра, кількість коштів, яка відкладається в перерахунку на одну людину у компанії страхування життя. В Україні найнижчий показник в Європі – всього $5 на людину. В Європі страховий бізнес генерує мільярди доларів. Активи страхових компаній перевищують ВВП країни, тобто валовий внутрішній продукт. Україна – це одна з небагатьох європейських держав, де страхова сфера тільки починає розвиватися. Тобто, якщо ми будемо порівнювати такий якийсь традиційний бізнес, да, ті самі приклад, саме банальні кав'ярні, ну, вони на кожному углу, конкуренція бешена просто. І туди потрібно вкладати гроші. А зараз у нас війна, прилетить і, як то кажуть, так, ідемо далі. Чому так важливий ринок? От якщо ми візьмемо навіть те, що в Україні 38 мільйонів населення, ну це всіх взяти, по всьому світу зібрати, да? Ну, звичайно, зараз і менше буде, але якщо навіть 38 мільйонів, то це 98% потенційних майбутніх клієнтів. Тобто ринок, можливості нашого ринку, ну, вони колосальні. Роботи не початий край, як то кажуть. Чи хотіли би ви мати таку от можливість убезпечити життя сім'ї, отримати визнання, подорожувати, нові успішні друзі, жити вільним нарешті життям, не залежати від графіку і допомагати іншим людям? Оце все є в нашому бізнесі. Пропоную вам таку от бізнес-модель 21 століття. Ми насправді маємо унікальний продукт. Якщо хтось знає кращий продукт в Україні, буду радий вислухати і поспорити, <laughs> відкрити дискусію. Ну, наш продукт вирішує такі глобальні, дійсно, які в людині ці проблеми, ну, вона сама їх, тут вона може вирішити саме цим продуктом. Це, як я повторюся ще раз, пенсійне забезпечення, пенсійна криза і вільний ринок. Перспективи просто шалені. І це всі дві складових дорівнюють успішний бізнес. Як працює наша бізнес-модель? Є фінансовий консультант. Тобто хтось з вас, да, в майбутньому, наприклад, захоче займатися. От, до прикладу, ви, Сергій, прийняли таке рішення займатися. От ви є фінансовий консультант, доносите людям інформацію, як я зараз, клієнту точніше, і є страхова компанія. Ви донесли інформацію до клієнта, клієнт розуміє, що якщо навіть в нього є стаж, багато стажу, все одно у нього буде якась мізерна пенсія. Так само він розуміє, що якщо він дуже серйозно захворіє, він гроші собі не знайде, да, на операцію або на ще щось. Тобто він розуміє, що цей продукт потрібен. Він оформляє заяву, тобто консультант допомагає оформити заяву, це все робиться онлайн, і ми працюємо онлайн повністю. І плюс оплачує собі поліс. Тобто можете зайти, в кого є Приват24, там, де платежі, страхові компанії, там є всі наші партнери, з якими ми співпрацюємо. Тобто ці гроші не комусь на карту ви скидуєте, а напряму на рахунок страхової компанії. І страхова компанія, в свою чергу, виплачує комісійну винагороду і також клієнту поліс. Поліс присилається новою поштою або Укрпоштою на адресу, яку вказував клієнт. Є в нас кар'єрні рівні. Це консультант, старший консультант, менеджер, менеджер по управлінню, директор, директор з розвитку та співвласник. У нас є всього 8 кар'єрних рівнів. На першому рівні, якщо ви захочете співпрацювати, вам потрібно буде просто розказувати своїм людям, доносити інформацію, тобто близьким, родичам, знайомим, що такий от продукт є, він працює і для чого він потрібен, саме головне цінність його зрозуміти, ідею цього продукту. На першому рівні ви будете заробляти з полісу в 10 тисяч гривень. Ну, я вам скажу, що на 10 тисяч гривень зараз ніхто не бере, беруть 20, 30, 40 і вище.
1800 гривень ви заробите одноразово. Якщо цей поліс буде на 20 тисяч гривень, то це вже буде 3600, тобто 18% від суми полісу. Якщо цей поліс 30 тисяч, то одноразово ви заробите 5400 гривень. Потім, коли ви зробите оборот 40 тисяч гривень, ви вже перейдете на другий кар'єрний рівень. Наприклад, ви також захотіли залучити до себе партнерів, своїх друзів. Да? От три друга ваші захотіли вже співпрацювати з нами, з вами. І вони вже також почали робити поліси, почали людям доносити цю інформацію, цінність нашого продукту, і ви будете отримувати відсоток від їхніх полюсів, тобто різницю. 24 відняти 18 буде 6%. Вже на пасиві ви зможете отримувати. Тобто в нашому бізнесі це командний бізнес, тут потрібно збудувати мережу. От, до прикладу, є мережа заправок ВОК. Там вже ж один власник, а заправок багато. Саме так тут воно і працює, бо багаті люди будують мережу, а бідні змінюють просто роботу. І от ви вже на третьому рівні, тобто це у вас буде множник 35%. Вашої команди, яка на другому, 24%, і ви вже будете отримувати від їхніх контрактів, які вони будуть робити, 11% пасивного доходу з кожної людини, з кожного полісу. До прикладу, ви так само знайшли собі якогось новачка, нову людину, яка захотіла займатися, і от ви на третьому рівні, у вас 35%, вона на першому, в неї 18%, і ви отримуєте 17% пасивного доходу. Тобто це досить таки непогано. Так, до третього рівня включно ми ще навчаємось, тільки навчаємось залучати партнерів. Тобто тут дохід може бути, як ви можете заробити 50, наприклад, тисяч гривень в місяць, можете нічого не заробити. Потім, починаючи з четвертого рівня по п'ятий включно, це вже дохід приблизно 50 тисяч гривень. Проходимо до цього рівня вже деякі навчання і навчаємось формувати команди. І вже після п'ятого рівня це дохід приблизно 150 тисяч гривень. Виховуємо самостійних керівників. І коли ви досягаєте восьмого кар'єрного рівня, тут вже фінансова свобода 400 тисяч гривень плюс. Коли люди бачать такі цифри, вони лякаються, якщо чесно. Вони не вірять, що тут таке можна заробляти. Можна, тут люди заробляють і більше, я вам скажу.
Компанія мотивує своїх, до речі, хочу сразу сказати, ми не страхові агенти, ми будуємо свій власний бізнес в брокері. Тобто брокер – це посередник між страховою компанією і клієнтом. А ми в цьому брокері будуємо власний бізнес, власну мережу. Компанія мотивує своїх працівників, тобто нас, да, фінансових консультантів, подарунками, такі як паркер, ручка є, годинник іменний, потім золотий годинник можете бачити, коли досягає людина 7 рівня, повністю золота годинник. Так само техніка Apple, айфони, це, якщо не помиляюсь, то якщо досягає 4 рівня, отримує новий iPhone нової моделі. Конкурс, до речі, у нас також був, це травень-жовтень, 100 кращих консультантів отримали 4 дні безкоштовно, 4 дні відпочинку в найкращому готелі Буковелю, це Radisson Blu. Ви хочете заробляти більше? Мати більше вільного часу? І хотіли би ви краще жити? Тоді я вас запрошую до нас в команду, в команду успішних людей. Так, друзі, на цьому давайте я зараз, може... Так. Всім включив мікрофони. Якщо комусь щось не зрозуміло, то задавайте питання відразу. Сергій, от скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось? Це от ідея накопичення, що цей продукт вирішує пенсійну кризу, чи, можливо, страхування, чи, можливо, от сама бізнес-модель ця, як ми заробляємо гроші? Що вам найбільше сподобалось?
Сама як бізнес-модель.
Угу.
Вона має право на життя, це я розумію.
Розумієте, так? Да?
Так.
Чудово. Скажіть, ви перший раз таке почули, правильно? От, що є такі компанії, що так от воно розвивається, що можна накопичувати? Чи вже коли щось...
Ні, ні. У мене був досвід, я був на деяких прем'єрах по страховому бізнесу, тому так, косвенно десь до цього прикасався. Я розумію, як це працює, але ще не дуже хочу знати більше, тому Слухаю вас, як далі це буде працювати.
Дивіться, Сергій, я тут в цьому телеграм-каналі ефіри проводжу кожного вечора о 21:00, тобто я нікуди не пропадаю.
Угу.
Після ефіру я, до речі, скину вам свою візитку, там також є всі мої контакти, всі мої соціальні мережі.
Угу.
Також по нашій темі там багато інформації є. Ну, тобто заходьте, вивчайте, да, я розумію, я сам перший раз, як звільнився з війська, це у 2023 році, влітку я звільнився. І от мені також потрапила ця тема. Я, мабуть, ну, місяць точно розбирався, що воно таке, перевіряв, дізнавався, як воно працює, і чи, як то кажуть, не лохотрон це.
Розумію.
Тому якось так. Так, друзі, чудово, Сергій, дякую, що включали мікрофон. Тоді добре, на цьому будемо завершувати. Завтра, нагадую, о 21:00 також буде прямий ефір. Тему я ще подумаю, можливо, поговоримо про фінансову грамотність, про резерви, можливо, про як досягнути цілі. Ну, тобто вирішу, яку тему. Або проведу голосування в цьому самому телеграм-каналі, щоб разом з вами вирішили. Ну, а на цьому хочу побажати всім тихого, мирного вечора. До завтра, до 21:00. До побачення і слава Україні!